Слава Україні, друзі! Всіх вітаю на моєму каналі Людмила Мила Іспанія. Друзі, вчора було двадцять п'яте грудня. Більшість нашої планети, людей, які живуть на нашій планеті, вчора святкували Різдво. І я знаю, що українці за новим стилем також вчора святкували Різдво. Тепер українці будуть святкувати не сьомого січня, як це було раніше, а тепер всі будуть святкувати двадцять п'ятого грудня. Тому я всіх-всіх-всіх вітаю своїх підписників, глядачів е, з Різдвом Христовим. Бажаю всім мирного неба, добра, благополуччя, злагоди. Е, нехай всі ваші мрії, ваші бажання, все збувається. І так само я не знаю, чи я з вами вже зустрінусь е, до Нового року, тому, а скоро вже наступить Новий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, рік дракона, тому не знаю, чи ми побачимося з вами, тому я хочу також всіх своїх підписників, глядачів, е, так, так само привітати з наступаючим новим дві тисячі двадцять четвертим роком і вам бажаю від душі всього самого найкращого. А саме головне, щоб на Україні наступив мир і всім здоров'я і благополуччя, злагоди, добробуту, всього-всього-всього найкращого так само. Друзі, ну і в сьогоднішньому відео я хочу вам трошечки зараз розказати, про що буде йти мова, щоб ви могли або дивитися, або просто виключити відео і піти собі займатися своїми справами, тому що, можливо, комусь буде цікаво це, а комусь не цікаво. Тому, щоб ви не тратили свій час, я е, скажу, з чого буде складатися моє відео. Зараз я хочу трішечки вам показати, як ми прикрасили наш будинок. Е, дуже ми, ми вже, е, ну, вже, напевно, у нас недільки дві-три, ні, не, не дві, ну, дві недільки вже у нас будинок прикрашений. В Іспанії прийнято прикрашати будинки шостого грудня. Я не знаю, чого так, чого йде ця традиція, ну, ми так само прикрашали десь в тих числах. п'ятого, шостого, сьомого грудня вже в нас е, будинок був прикрашений. Ми вже прикрасили, ми вже насолоджуємося дуже довго на цією красотою. В нас дуже гарний у всіх, слава Богу, настрій. Е, тобто, я хочу вам показати зараз, е, як ми прикрасили наш будинок, а потім я розповім те, що я вам хотіла розповісти ще раніше, але я вам говорила, що я ще трошки почекаю місяців два і потім розкрию вам всі карти, чому я, де я і я, чому я не часто з'являюся на Ютубі, чому я мало зараз випускаю відеороликів. Тобто, куди я витрачаю свій вільний час, якого зараз у мене дійсно взагалі нема. З тим, чим я займаюся зараз, у мене вільного часу немає ні хвилиночки.
Але мені це дуже подобається. І ось прийшов той час, коли я можу з вами цим поділитися. Тому е, я вам зараз покажу наш будинок, а потім я вам розкажу, де я пропадаю весь цей час. Так що давайте я вас запрошую і побачимо наш будинок. Я похизуюся, як це говориться, похвалюся, похизуюся, щоб ви подивилися, як ми гарно прикрасили наш будинок. Тому що це дійсно, я кожен рік стараюсь прикрашати отак дуже гарно будинок із-за того, щоб в дітей, коли вони виростуть, була оця в пам'яті, залишилась оця вся красота того, що от в мами з татом було так гарно, було так, щоб вони це саме приймали собі на майбутнє, щоб в них так само було все гарно на майбутнє, щоб ця теплота, цей такий затишок сімейний, щоб в них він зберігався на всі їхні роки, і щоб вони це перейняли і пронесли цю звичку вже в свої сім'ї, в свої родини, як в них будуть вже, так як у мене сини, три сина, то щоб вони перейняли це і передали своїм дітям, щоб в них, в їхніх сім'ях була та, ця, так само ця е, традиція прикрашати будинки, ставити ялинки, тобто, щоб було гарно і е, уютно, як це правильно сказати на українській мові, щоб було, ну, якось затишно е, в вашій оселі. Тому давайте, поїхали.
Ну що, друзі, я вирішила вам показати з входу, як входити в наш будинок. Я ось прикрасила двері ось таким віночком. Ми заходимо. І ось тут зустрічає нас такий віночок. Цей віночок я робила сама, коли Даніелю було рочків п'ять, ми з Даніелем робили разом. Ну, звісно, Даніель мені допомагав, все, ми тут все клеїли, все робили. І дуже-дуже він гарний. Йому вже багато років, але він виглядає як новий. Тому дуже-дуже нам він подобається, ми його не міняємо і вже багато рочків підряд його вішаємо. А тепер давайте пройдемо, я вам покажу, як я прикрасила перила на другий поверх. І ну ось ми заходимо, і у нас ідуть перила на другий поверх. І ось так прикрасили гарно також ми перила з моїм Савушкою. От такі, така у нас гарна різдвяна гірлянда. Вона йде аж туди на, на, далі, ми продовжується вона туди далі на другий поверх. Ну, я вже туди не буду йти, я вам тільки покажу тут.
Такі в нас тут шишечки гарненькі вісять, такі вони кольорові, великі, така шишечка, різдвяний виноград, ще одна голуба шишечка, такий бант різдвяний. І отакі в нас квіточки, так дуже гарно. Ми свій будинок прикрашаємо в традиційних різдвяних кольорах, в зеленому і в червоному. Нам ці кольори дуже подобаються і вони підходять під наш інтер'єр нашого будинку. Тому, одним словом, прикрашаємо так, як нам подобається. Надіюсь, вам також сподобається. Сподобалось. І давайте пройдемо в наш зал. Це так я прикрасила комод в нас гірляндою з такими красивими іграшками. І ведмедики, і шишечки, і різдвяні квіточки, і сніжинки, які горять. Отак гарненько. І свічечки у нас. Дуже ми старалися з самим маленьким нашим синочком. Дерево у нас таке. Ой, так гарно, так гарно. Ми такі довольні, щасливі. Дуже нам подобається. І Дід Мороз у нас є, і ялиночка в нас є, ось така гарна. Ось так ми дуже-дуже старалися. Особливо ми дуже так ем, старалися прикрасити гарно ялинку. Мій чоловік, коли побачив, то сказав, що ти знаєш, каже, так як ти ялинку прикрашаєш, наряжаєш і біля неї бігаєш, щоб вона була така гарна. Каже, я ні в кого ще такої гарної ялинки, як в тебе, не бачив. І ось такий у нас внизу Дід Мороз там є. І дві в нас гірлянди. Просто зараз е, ще день, і там і білі вогники, і є кольорові вогники. Я повісила все-таки дві гірлянди. От Дід Мороз у нас такий, і заставка тут така гарна. Одним словом, дуже-дуже гарно. А зараз я вам ще покажу, як вночі. Виключу світло, як воно вечором гарно все світиться.
А ось так світиться вже вечором. Дуже гарно. Так все підсвічується, все красиве, таке горить. Дуже гарно. Вчора ми сиділи, так як вчора було Різдво, ми всі сиділи, насолоджувались цією красотою гарною і були дуже щасливі. От дивіться, ялиночка, тут зараз видно, що вона світиться різними кольорами. І кольоровими, і червоними тут видно, і зеленими, і білими. От і червоні тут видно, різні ось. Голубенька світиться, червоненька. Різні вони. Просто так як у нас іграшок дуже багато, то кольорових не видно дуже. Але насправді так. Різні є кольори. Така у нас красота. Я надіюся, що цього року у всіх такі гарні ялиночки, гарно так прикрашені. І не тільки ялиночки, а й будинки, і все решту.
Ну, от, власне, так ми прикрасили наш будинок. Е, я надіюсь, що вам також сподобалося. Надіюсь, у вас теж гарні ялинки. Але не важливо, яка ялинка. Важливо, щоб не важливо там, які іграшки дорогі, дорожчі, дешевші, які там ці е, прикраси. Головне, щоб була ялиночка, щоб був цей е, такий атмосфера ця новорічна, різдвяно-новорічна, і подаруночки для дітей, і таке всяке різне. А зараз хочу вам сказати, розказати вже про де ж я пропадаю весь цей час свій. Не секрет, я вам вже показувала не в одному моєму відео, і що ми розводимо собачок і розводимо котиків. Ви бачили, що ми навіть на, у відпустки подорожуємо з нашими тваринками, з собачками і з котиками. Тому ми так, ми, я думаю, вже це, що я вам сказала, ви зрозуміли, що ми розводимо котиків і собачок. І так співпало, що в нас два місяці назад народилися котенятка у одної киці, в старшої нашої Асіньки. Тому я займалася материнством, тобто е, Ну, киця як народжує котеняток, то, звісно, перший місяць біля котиків, вона біля, біля своїх котенят, біля своїх кошенят, вона за ними доглядає. Але так як в нас дві киці та кошенятка були, вони живуть у нас в будинку, за цим так само треба мати, робити великий, доглядати. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас в вашому будинку гарно пахло, щоб не було шерсті, то це все треба кожен день прибирати. Спеціально є в мене всі такі прилади, якими я збираю шерсть, як я з диванів це збираю, пилисошу, там вологу роблю, е, уборку в будинку. Ну, тобто за цим всім треба туалети вбира, прибирати їхні е, кожен день. Я навіть буває так, що й два рази в день. Ну і, звісно, котеняток міняти так само е, пеленочку кожен раночок я їм міняю, щоб кожен день була чистенька, гарненька, щоб їм було чистенько, щоб гарно, гарно все пахло. В общем, е, <clears throat> так що, друзі, я, оце моє таке хобі, воно було і раніше, але воно зараз переросло на більш такий, е, як це сказати, серйозніший рівень, тому що це вони в нас спочатку були маленькі, потім росли, ми гралися, їздили, відпочивали. А зараз вже прийшов той період, коли треба було їх парувати, верніше одну. Одну ми попарували, а слідуючу будемо пізніше, тому що вона ще не досягла того віку. Коте, кицю, кицючок можна парувати з хлопчиками, коли вони будуть старші, чим один рік. Тобто рік і два місяці, рік і три, і вже тоді можна парувати. <clears throat> Тому ми парували тільки одну нашу Асю. У нас вона породи шотландська висловуха, у нас дуже породні коти, в нас не дворові, не, ні якісь там прості коти, в нас породні шотландські висловухи киці, і ще одненьку ми собі лишили. У нас дві Blue Point кольором називається Scottish Fold Blue Point, колір так називається Blue Point, тобто біле, біло-голубий колір. В них такий, ви бачили, які вони, ну я вам на картинці покажу. Вставлю отут картиночку, і ви побачите. Вони такі біленькі, в них темні вушка і е, темний хвостик. Ось, то в нас таких дві киці, і голубу ми залишили собі. Тому що котенятка ми пов'язали з голубим котиком, з прямими вушками, тому що е, е, в нас, так як в нас з поломаними вушками киці, то пов'язати треба, щоб були стоячі вушка в котика. Тому ми пов'язали З, з голубим котиком, і в нього стоячі вушка. І котенятка всі народилися голубі. І одненьку кицю ми залишили голубу собі. Тобто у нас зараз вже три киці є. І котеняток ми вже продали. І чому я казала, що я так пропадаю, що мені це більш подобається, тому що YouTube це так само моє хобі. Але ви розумієте, що YouTube, YouTube, правильно, чи YouTube, він не приносить зараз ніяких доходів. Взагалі, він мені і раніше не приносив. Тому я не хочу витрачати час на те, що не приносить якогось такого, знаєте, фінансової, фінансової користі, скажімо так, правильно? Зі всього хочеться, щоб був якийсь дохід. Чому тратити свій час на те, що немає ніякої пользи від того? Тому... А котенятка в Іспанії дуже люблять іспанці. Ну, взагалі не тільки іспанці. Я так вважаю, що котиків люблять у всьому світі. Котики користуються попитом, чи як це сказати, ну, люди люблять котиків, одним словом. І от ми займаємося розведенням котиків. Це не дуже легко, це важко. Треба знати всю генетику, треба знати, який кольором, яких котиків, з якими можна парувати. Тобто ви не можете, наприклад, таких, як в нас білих, парувати з рижим, там, чи з чорним, чи ще якимось там. Це треба вивчати генетику, це треба все читати, цікавитися, спілкуватися з заводчиками, які так само розводять таких котиків. Треба знати, яких з якими парувати, Scottish Fold з яким іншим можна. Тобто це все дуже такі, знаєте, тонкості, які треба знати. Тому це не все нелегко. І також це фінансово так само за... фінансово потребує фінансових внесків, тому що і їда дорога, і так само прививочки. Ми своїх котеняток, як в нас народилися, в місяць їм поробили всім прививочки, медици... ці паспорти, тобто ми їх вже продавали з карточками медичними, з цими з паспортами і з прививочками. Так само ми своїх котиків годуємо не простою їдою, ми їх годуємо преміум класу. І коли ми продавали також котиків, ми дарували в подарунок цю їду, такі невеликі мішочки їди, яку ми даємо нашим кицям. Тобто ми власникам вже цих котеняток їм так само дарували разом з котиками. От, котиків ми вже продали, я вже сказала, здається, так? Ми зразу їх продали, тільки почали давати обяви і зразу їх продали. Мені ще навіть зараз люди пишуть, хоча я вже всі свої обяви видалила з інтернету, але десь видно, знаєте, як хтось брав, записував собі, потім родичам передавав, а вже не бачили, що їх немає, цих об'яв. То починають дзвонити, ну, але вже нема. Я вже всі, я ж кажу, всі обяви старалася ще раз по-новому зайти, провірити і все постирати, щоб більш люди не, не писали і не дзвонили.
Вот. Так що свій час я зараз тратила на котиків, і що ви думаєте, не тут то все було. Справа в тому, що як в нас народилися котенятка, через дві неділі в нас наша собачка народила теж цуценяток. І тут так все це співпало, що нам приходилось і за собачками, і за котиками. Ну, за котиками легше було, а за собачками цуценяток народилось дуже багато. По-перше, ця порода в нас порода американський булі. Це американський дуже, така у нас теж дуже хороша порода, американські лінії, американські крові, американські булі ви вже знаєте. Якщо не знаєте, я вставлю вам е, теж фотографію, щоб ви побачили. А якщо ви можете так само подивитися, вернутися в мої відео, де ми були на від, в відпустки їздили, ми завжди з собачками їздимо, то ви, я думаю, ви їх бачили. Ось, а якщо не бачили, можете загуглити американський буллі і вам вийде, які це. Це такі маленькі, корінасті, такі широкі, такі в них грудь така широка. Дуже гарні собачки, дуже добрі, дуже лагідні і дуже-дуже-дуже гарні собаки. І е, народила цуценяток. І е, ці собачки, вони в основному, ця порода собачок народжуються не природним шляхом, не народжує мама сама, а треба робити е, кесареве січення, кесарі, кесарів розтин, чи як правильно по-українськи, виправте мене, якщо я неправильно сказала. І це все так само дуже коштує дорого. Ну, я вам так скажу, щоб ви розуміли. За операцію, щоб народилися цуценятка, за кесарево, ми заплатили тисячу євро. Е, точно дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот вісімдесят євро. Ну, тисячу рахуйте, дев'ятсот вісімдесят – це майже тисяча. Тобто тисячу євро тільки за операцію і потім дуже-дуже багато, так як багато роботи. Тобто, як собачка, вона після операції, після наркозу, цих цуценяток треба прикладувати. Так як їх багато, а цицючок всього вісім, то цуценяток приходилось по партіями годувати. Там, наприклад, чотири, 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 знаєте, отак от. Такими чи там п'ять, п'ять, п'ять. І міняти от перших там двадцять минут, потім других двадцять минут і третіх двадцять минут. Ну, три заходи. Їх в перші дні треба годувати кожних дві години. І вдень, і вночі. Тобто це було дуже-дуже багато роботи. Зараз цуценятка вже більші, тому вже менше роботи. Але все рівно багато роботи, тому що вони зараз і пісяють багато, і какають, і треба мити. Слава Богу, що вони в нас живуть. Ми добудову зробили біля будинку, і вони там в приміщенні, тобто, але не в самій хаті, мається, не в будинку, не в нас. Тут вони не бігають по хаті, нічого, ну, тобто, слава Богу, бо я собі так от зараз думаю, боже мій, якби ж вони були в нас вдома, що б це було? Цуценят багато, і цей, боже, боже, і що в нас ще саме важливо, на підході ще одна дівчинка-собачка теж скоро буде народжувати, тому, тому я свій весь час зараз посвятила нашим тваринкам. Так як ми пішли на цей шлях, ми це умишлено, як це правильно по-українськи сказати, ми це, ну, ми знали, на що ми йшли. Тому зараз цим займаємося. Ну, крім того, ще ви знаєте, що в нас є власний бізнес, яким займається чоловік і син, і старший. Тому чоловік багато часу проводить на роботі, а я вже займаюся цим. Хоча чоловік так само мені дуже-дуже-дуже допомагає. Вот. Оце, оце все, що я хотіла вам розказати. Так само на собачок дуже багато йде грошей, ви собі теж повинні це знати. Так само вони їдять у нас їду, не просту, а хорошу, дуже дорогу, вона дорога. І час на це йде дуже-дуже багато. А ще в мене ніхто ж не відмінив і готувати їду для сім'ї. У мене ж є сім'я, діти. Це зараз почалися канікули, слава Богу, не треба робити уроки. А то і уроки, і погуляти. Гуляла я по вечорах. От вже як чоловік приходив додому, <clears throat> ви ж, може, звернули увагу, що я останні свої відео е, знімала вечором, коли вже було темно і ми гуляли. Тому що не могла вдень погуляти, тому що, я ж кажу, і годувати треба було цуценяток часто, і вигулювати і остальних собачок. І це, Боже, це роботи, не початий край. Я вам кажу, ми навіть перший місяць не висипалися добре з чоловіком. Насправді, тяжче, як з дітьми, от серйозно вам кажу, з тваринами ще тяжче, ніж з дітьми. От, так що якось ось так, знаєте, оце, оцей весь, в принципі, секрет, який я приховувала. Чому я приховувала? Тому що я рахую, що якщо ти щось розкажеш наперед, то воно може не статися. Тому, щоб це не було просто голословно там, чи якось, знаєте, так, я вирішила, як воно все станеться, як вже все це буде відбуватися, це все вже закрутиться, це колесо, то тоді я вам вже про це і розкажу. Ну, тобто я так щось подумала, що зараз саме той час, щоб можна було з вами поділитися і вам це розказати. Тому, хто хоче, чи собачок, ну котиків вже немає, котики це вже будуть пізніше. Коли будуть котики, ну може десь через півроку, може пізніше. Якщо будуть котики в нас, я вам буду, я вам скажу в моїх відео. І можете звертатися до нас, у нас дуже хороші котики.
Дуже породні, ще раз скажу, дуже гарні, лагідні. В нас котики не псують мебель, нічого, тому що ми їх привчаємо від самого народження. Вони і культурні, в туалет ходять зразу вже. Як ми їх продаємо, вони вже вміють ходити і на лоточок. І коли вони тільки от народились, починають повзати, тільки повзати, ми зразу для них ставимо е, когтіточка, щоб вони вчилися, мама їх вчить цьому. Тобто вони знають, що треба дерти тільки цю когтіточку. Вони не деруть, не наші киці взагалі мебель не е, псують. Е, можете за це не хвилюватись. Звісно, що якщо ви купите котенятко, і вам треба все-таки е, доглядати, при, ну, дивитися, тому що можуть бути попитки так само, що вони приїдуть в нову сім'ю, туди-сюди вони подивляться, їм трошки нова обстановка, вони можуть попробувати до мебелі лізти, але їм треба тоді так легенько прикрикнути, чи там газеткою по попі, там так легенько якби прилякати, щоб вони поняли, що а, це не можна робити тут. І все. Ну, тобто це ж тварин треба виховувати так само, як дітей. От, але самі по собі киці в нас спокійні дуже. Так що і котиків, ми котика дуже, теж дуже гарного підібрали, і котенятка були дуже, насправді, дуже-дуже гарні. Хто в інстаграмі за мною слідкує, то ви бачили, тому що я в інстаграмі теж деколи скидала там відео, так, там по пару секунд, по дванадцять, по п'ятнадцять секунд були відео. Ну, тобто було видно там так, що в мене котенятка, що в нас були котенятка. Ну, так що, хто захоче, то можете мені писати. Я маю на увазі вже потім, як я повідомлю, коли будуть котенятка, бо вже зараз нема. От, а собачки в нас ще є, так що є хлопчики, дівчатка різних кольорів, і голубі, і чорні, і рижі, такі не рижі, а лілові, як би сказати, лілового кольору. Е, вот. І так, що є різні, і коричневі є, так що різних кольорів є. Звертайтеся, буду дуже рада вам допомогти, підсказати, вибрати. <clears throat> Ось, так що, якось так. Так що, друзі, надіюсь, моє відео вам е, принесло якусь користь, трошки вам е, розказала про те, що відбувається зі мною, з нашою сім'єю зараз. І всім всього, е, всього найкращого хочу побажати е, в новому наступаючому році. І всім дякую, що були сьогодні зі мною. І до побачення. Всім адьос, адьос. Пока-пока.